Знову вітаю вас на реформованому мисленні. Сьогодні ми, спираючись на працю Джона Пайпера, подивимося на трьох, здавалося б, зовсім різних людей. Він називає їх слугами верховної радості. Хм, цікаво, правда? Нумо з'ясовувати, що за цим стоїть.
Отже, хто ці люди? Дивіться самі. Білл Пайпер, мандрівний євангелист, Джонатан Едвардс, пастор ще в колоніальній Америці, і Мартін Ллойд-Джонс, відомий лондонський проповідник. Ну тобто, абсолютно різні світи, різні епохи. Здавалося б, що між ними може бути спільного?
Але ж щось їх таки поєднує, правда? Яка ж така потужна ідея змогла пройти крізь століття і крізь настільки різні служіння, що Джон Пайпер вирішив поставити їх в один ряд? Саме це питання ми сьогодні і будемо розкручувати.
Гаразд, почнемо з найочевиднішого. Те, що відразу впадає в очі, це їхня, без перебільшення, всепоглинаюча пристрасть до духовного пробудження. Вони не просто виконували свою роботу, вони буквально горіли бажанням побачити могутній рух Божого Духа.
І ось тут то й починається найцікавіше. Подивіться, як по-різному вони йшли до цієї мети. Білл Пайпер влаштовував масштабні євангелізації по містах. Едвардс, по суті, став серцем першого великого пробудження, а Ллойд-Джонс зі своєї кафедри в Лондоні роками молився і проповідував про пробудження для всієї Британії. Тобто підходи абсолютно різні, а от серце, серце горіло одним і тим же.
І знаєте, це не було просто роботою для них. Це було, ну, справою всього їхнього життя. І що тут ключове, вони бачили пробудження не як щось, що можна організувати чи зробити людськими силами. Ні, для них це був суверенний, тобто повністю незалежний і могутній акт Бога.
Добре, з пробудженням розібралися, але це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Що ж було рушієм? Чому вони так цього прагнули? Давайте копнемо глибше від питання, чого вони хотіли, до питання чому. І ось тут ми підходимо до самої суті.
Спробуємо замислитись, що могло стояти за цим. Невже просто бажання, щоб більше людей навернулося, чи, може, була якась глибша, фундаментальніша істина, що їх так запалювала?
І ось ми підходимо до відповіді. Джонатан Едвардс сформулював її, мабуть, найчіткіше. Просто вдумайтесь, що це означає. Він каже, що наше щастя в Бозі і Божа слава – це не дві різні речі, це не дві окремі цілі, до яких ми йдемо. Ні, це, по суті, одне й те саме.
І Джон Пайпер, який роками вивчав Едвардса, взяв цю неймовірно глибоку думку і, ну, він просто геніально стиснув її до одного речення, яке стало знаменитим.
Ось воно. Це речення, яке без перебільшення змінило життя багатьох. Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Це ж просто перевертає все з ніг на голову. Виходить, що гонитва за своєю радістю, в Бозі, звісно, це не егоїзм, це наш святий обов'язок, тому що саме так Бог отримує найбільшу славу.
І так, цей світогляд отримав назву християнський гедонізм. Знаю, знаю, слово гедонізм може трохи різати слух, але тут воно використане свідомо, щоб кинути виклик. Ідея не в тому, щоб шукати мирських задоволень, звісно ж ні. Ідея в тому, щоб зрозуміти, наш найвищий обов'язок – це шукати найвищу і найтривалішу радість. А ця радість у самому Бозі. Бо саме це і є прославлення.
Гаразд, це ідея Едвардса. Але що ж до інших? Чи думали вони так само? О, ще й як! Ця ідея звучить у їхньому служінні дуже голосно.
Подивіться, як це працювало. Ллойд-Джонс казав, що таке пробудження? Це коли Дух показує нам славу Христа і нас просто наповнює переповнююча радість. А Білл Пайпер, він йшов ще далі і казав, що означає шанувати Бога. Це означає бути повністю задоволеним ним, не просто слухатись, а бути задоволеним.
А ось ця цитата Білла Пайпера – це щось неймовірне. Єдина вимога Бога для спасіння – це щоб ви також були задоволені Христом та Його ділом. Задоволені. Не просто вірили в факт, не просто визнавали гріхи, а були задоволені. Це означає, що ми приймаємо Христа не як пожежну драбину з пекла, а як найцінніший скарб нашого життя.
Так що ж ми маємо в підсумку? Ми бачимо неймовірно потужну спадщину. Це не просто якась суха теологія, це жива нитка, що тягнеться крізь покоління.
І ось ми повертаємося до того, з чого почали. Що ж їх об'єднує? А ось що. Глибоченне переконання, що радість у Бозі – це не якийсь там приємний бонус для особливо духовних. Ні, це самий центр, сама суть християнства.
Давайте коротко пройдемося по ключових висновках, щоб усе вклалося в голові. Отже, перше і головне. Наше найглибше задоволення в Бозі – це невід'ємна частина його прославлення. Друге, коли ми говоримо про прагнення до пробудження, ми насправді говоримо про прагнення до радості, яка звеличує Христа. Третє, і це важливо, ця ідея не щось нове, це вічна біблійна істина, яку просто час від часу наново відкривають. І нарешті четверте, де знайти цю радість? Вона приходить, коли ми бачимо славу Христа через дію Святого Духа.
Це, друзі, і є спадщина верховної радості. Спадщина, яка вчить, що Бог – це найбільший скарб, а шукати в ньому щастя – це найблагородніше, що ми можемо робити в житті.
І наостанок я залишу вас із питанням, над яким варто подумати. От уявіть, якщо справді поставити прагнення до радості в Бозі в самий центр свого життя, як це змінить усе? Вашу віру, ваші молитви, ваше служіння. Подумайте про це. Дякую за ваш час.